Ходжу до магазину і майже щодня купую на розлив квас 16 гривень півлітра і думаю собі, ну не дурочка, чи в тебе клепки в голові немає самі приготувати. Як глянула в інтернеті, а там тих рецептів мільйони. Вирішила обрати по своєму розумінню, трішки підшаманила, не вийде, буду продовжувати експериментувати, нічого страшного. Так, я починаю, результат згодом чесно розповім. Кип'ячу 5 літрів води. Далі 200 грамів цукру, згодом додаватиму ще мед. 2 повні з горою столові ложки цикорію. Ой, коли пасла череду в дитинстві, скільки його цвіло на косогорах. 1 повна чайна ложка лимонної кислоти, це 7 грамів. Запарюю частиною киплячої води. Хай розчиниться цукор і завариться цикорій, як кава. Чекаю охолодження до температури 30 градусів, щоб тепленьке було. До цикорію додаю 3 столові ложки меду. Розколочую, хай він розчиниться. У буньку вливаю кавовий напій, залишки води, додаю 2 чайні ложки без гірки, а це 6 грамів сухі дріжджі, 10 штук ізюму, не мию його. Закручую і гарненько переколочую. Далі прикриваю марлею і виношу, ставлю на сонце. Залишаю на пару годин. Булькає! Залишається розлити по пляшках. От собача лапа, та поставайте ж ви вже пеньками. Не доливаю доверху, тут уважно. Видушую повітря, щільно закручую. Залишаю на кухні на столі, вечоріє, допоки не надуються пляшки. Це займе до 1 години. Потім перекладаю у холодильник. А вранці спішу скоштувати ж, бо дуже цікаво. Мамцю ж моя рідна, яка заліхвацька вийшла в мене брашка. Один в один бочковий квас на літню спеку. Друзі, дорогі мої, готуйте! Ух ти, з першого разу і в яблучко!